Доброго дня! Сьогодні знову поговоримо про заливки епоксидною смолою. А точніше, один із моїх перших досвідів заливки. Перший удачний експеримент – це ось такі свічники з чорнобривцями. Ми нещодавно їх сушили. Як бачите, просушились гарно, мінімальна кількість пухирців. Ну ось, один тільки простежується. Потрібно ще відшліфувати і покрити знову таки смолою для ідеального низу, для, ну, щоб був гладенький. Хамса. А, перша заливка моя в цю форму. Одразу ми бачимо, що тут лишні ці блискітки. А, на жаль, я їх додала все ж таки, ну, буває. А, мали, по моїй задумці, вони йти просто як візерунком. Підбір кольорів тут гарний, колір інжир і змішаний з кольором кава з молоком. Така сама палітра в цій, в цьому тримачі, також інжир і кава з молоком. Ідеальна майже заливка. Наступне це ось такі підстаканники всередині з родонітом. В кінці відео ви побачите, як я намагалася заливати їх однією рукою, бо іншою знімала. А, не дуже задоволена результатом, бо вони якісь всі різні вийшли. Ось ці ще більш там нормальні, а ось ці це взагалі я не знаю, що це. Надто жирний слой вийшов з цієї кави з молоком. І мені не дуже подобається кінцевий результат, якщо чесно. З однієї сторони виглядає ось так. Ну, ще треба пополірувати і знову ж таки намастити ще слоєм епоксидки. Ось так виглядає. Тут використовувала три кольори. Це інжир, кава з молоком і колір марсала. Ось так. І в тій самій ж техніці зробила ще з рожевим кварцем всередині. Ось він. Використовувала колір кава з молоком і прозорий з додаванням пігменту з перламутром. Ось так вийшло.
Ну і це все, що я хотіла вам сьогодні показати. Всім гарного дня, до побачення!